У зв'язку з відкриттям денної форми таборування дитячого військово-патріотичного табору "Азовець" активістами громадської приймальні народного депутата Андрія Білецького було проведено соцопитування. Темою соцопитування стало відношення громади до військово-патріотичних таборів та чи потрібна денна форма таборування.
Ну, наверное, интересно. Мальчикам вообще дисциплинирует и дает какую-то установку на будущее, на мировосприятие правильное, на мужское воспитание. Мне кажется, а какая разница? Ну, летом может быть дневная, во время учебного года вечерняя. То есть я не вижу просто, какая кардинальная разница.
Я вважаю, що це потрібно. Ну, смотря ж які табора, як організовані, які там воспитателі. Ну, я, якщо б в мене така була, ну, моєму внукові така пропозиція така поступила, то я б, звісно, віддала на днівну тільки.
Ну, скажімо так, мені важко сказати, тому що у нас в Україні ще не сформована нормальна концепція, що таке взагалі патріотизм, дуже велике, скажімо так, в країні різне бачення цього питання.
Я вважаю, що денна форма таборування — це дуже зручно, тому що батьки, які йдуть на роботу і їм нема куди віддати дітей, для них це дуже гарний вихід.
Різні форми можуть бути прийнятні. Ви знаєте, люди різні, у кожного свої обставини, тому для того, щоб людям було зручніше, наприклад, можна робити і такі, і такі.
В ході соцопитування свою думку висловили 20 респондентів, 14 з яких підтримали ідею денного таборування військово-патріотичних таборів, та 6 з яких утримались від конкретної відповіді.